Восьмирічний Яків у спеціальному бандажі ортезі робить свої перші кроки у супроводі реабілітолога. Ці п'ять метрів для нього – справжня перемога.
Якби він не хотів і не працював, то точно би нічого не вийшло. Правда?
Останні півтора місяці минули у складному лікуванні від переломів та інсульту.
Це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для нього досягнення.
першого липня три російські ракети Х двадцять два поцілили у базу відпочинку та дев'ятиповерховий житловий будинок у курортному селищі Сергіївка на Одещині. Атака відбулася уночі з боку Чорного моря, коли люди спали. Серед двадцяти двох жертв цього ракетного удару були відчим та мама Якова. Хлопця та його старшого брата, чотирнадцятирічного Володимира, з-під завалів витягли сусіди з рятувальниками.
Дуже багато людей знайомих і близьких через те, що містечко маленьке, і всі один одному або кум, або вчитель, або просто друг, і всі сусіди один одного знали. І, на жаль, так сталося, що більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули. Мама з відчимом загинули на місці. Вони поступали із політравмами, і там було дуже багато ушибів, дуже сильні були ушиби ніжок, все тіло в мілких осколках, так, пораненнях, і ми досі дістаємо ще шматочки скельців, які вилазять.
Двоюрідна сестра Євгенія тепер найближча людина для хлопців. Коли сталася трагедія, вона терміново повернулася з-за кордону, щоб бути поруч. Володимир відбувся переломом руки та черепно-мозковою травмою.
Ось тут шрами, ось тут, ось тут десь ще один.
Стан Якова був критичним. Окрім важкої закритої травми головного мозку, була пошкоджена права сонна артерія. Судину довелося перев'язувати на місці.
Коли її перетискали, щоб спинити кровотечу, щоб дитина не стікла кров'ю і не померла, то перетисли задовго. Через те був глибокий інсульт і не рухались, були зовсім знерушені ліві ручка і ніжка. Але дива існують, і ми потрошку їх вже розробляємо, вони вже ворушаться.
Коли він поступав і ми побачили комп'ютерну томографію, не могли би ніколи спрогнозувати, що він буде так добре відновлюватися, так, але десь були якісь відчуття в нас всіх, ми з колегами радилися. Здалося якийсь момент, що він слідкує поглядом, так, хоча він не виконував команди, і це слідкування було якесь таке непостійне. Все ж таки ми розцінили це як покращення, вирішили ще ризикнути, трошки його потримати ще на трубці один другий день, потім забрати. І, як виявилося, це були правильні рішення. На очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, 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 і вже на момент виписки з відділення нейрохірургії він розмовляв.
Володь, як настрій?
Останній день у львівській лікарні.
Яків, Володимир та Євгенія готуються подолати вісімсот кілометрів до австрійського Відня.
Коли повернешся?
Ну, коли закінчиться війна?
Вони поїдуть каретою швидкої допомоги під наглядом польських парамедиків.
Хочу спробувати сам.
No dobrze, bardzo. Czekaj, czekaj.
Ага.
A?
Ого. Може, ніякої реабілітації не треба, я ж в порядку.
Tam nanoszę.
Далі за протоколом сатурація
Jest palczyk, jest.
і температура.
trzydzieści sześć i sześć.
Ідеально.
Zdrów jak ryba.
Парамедик з Польщі Анна Костеркевич обіцяє, дорога буде комфортною, кортежем і у супроводі поліції.
На нас чекають п'ятнадцять карет швидкої допомоги з інших трьох лікарень. Усі разом їдемо на кордон.
Дякуємо. Ви повернетесь? Звичайно.
З початку війни Анна та її колеги абсолютно безкоштовно евакуювали близько тисячі поранених українців. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки зі Львова.